Вітаю на каналі Добро тут прогноз погоди на, на планетах Сонячної системи. З вами ми, найголовніші синоптики чумацького шляху Марія та Анастасія.
Зараз ми знаходимося на найкращій планеті Земля, з якої почалося становлення людського космосу, і тепер людство живе всюди, де можливо і ходить у гості до сусідів інопланетних істот.
Отже, яка погода нас очікує завтра? На Меркурії, як завжди, страшна спека. Температура вдень буде плюс чотириста двадцять сім градусів Цельсія, а вночі знизиться до мінус ста сімдесяти трьох. В деякі кратери сонце так і не зазирне, тому над поверхнею там може зберігатися лід. А Венера знов підтвердить звання найгарячішої планети та порадує мешканців температурою плюс п'ятсот та сонячною погодою. На Марсі стовпчики термометру не підіймаються вище мінус тридцять п'ять, а на Юпітері синоптики обіцяють сильний вітер.
Грози будуть гуркотіти на Сатурні, а Уран здригнеться від землетрусіння, сильне прохолодження у, зем... у вигляді північного циклу очікують Нептун та Плутон. Найкомфортнішу погоду обіцяють на третій планеті від Сонця, нашій прекрасній Землі. Буде тепло і прохолодно, літні зливи принесуть, принесуть мир та щастя кожному мешканцю. Вода в Україні в морях прогріє до тридцяти градусів. На кордонах нашої країни очікують сильніший вітер, який здує всіх ворогів України та наповнить серця кожного з нас добром.
Ми бажаємо глядачам всього найкращого. Дякую за увагу і до зустрічі!